Їде самий перший трамвай каштан Кобра. Ну, нормальний трамвайчик.
Обережно.
<laughs>
Обережно.
Да.
Да. Сліпа.
Зупинка вулиця Івана Микитенка. This is Ivana Mykytenka Street. Найближче укриття – вулиця Остафія Дашкевича. Наступна зупинка – вулиця Миколи Кибальчича. Your next stop is Mykoly Kybalchycha Street. Куди б ви не їхали, Київ цифровий їде з вами у смартфоні. Завантажуйте міський застосунок «Київ цифровий», щоб зручно поповнювати транспортну карту чи придбати ку ар-квитки.
Пішли в другий вагон. Пішли в другий.
Ой, вибачте, будь ласка.
Давай на Чернігівську. Мам, давай на Чернігівську поїдемо.
Іди сюди.
Давай на Чернігівську.
Я Діма Транічу.
Я хочу на Чернігівську. Ну, я.
Зупинка вулиця Миколи Кибальчича. This is Mykoly Kybalchycha Street. Маршрут номер тридцять п'ять. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Рональда Рейгана. Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху.
Каштан один. Ну, ну, в этом сегодня
Нет, мы едем на Троещину и домой.
Ладно.
На Черниговскую есть выходные.
Що там скрипить?
Тоже спасибо, что хоть я водичка у меня.
Добре.
Ты меня закинула, видишь, теперь я такая. Ну не ломай. Да. Да. Ну, могу. Мы если сейчас, естественно, пойдем, то может уже уйти. О. Точно здесь.
Тут
А, сейчас дальше. Ладно, мы на следующий выедем.
Зупинка вулиця Рональда Рейгана. Обережно, двері зачиняються.
Мазда сто сім.
Наступна зупинка – ринок Привоз.
Your next stop is Privoz Market.
Будь ласка, поступайтеся місцями особам з інвалідністю, людям похилого віку та вагітним жінкам.
Як різко двері хлопаються, що можна собі палець розірвати. Оттяпать палець.
Ну, це каштан кобра. Вироблений у дві тисячі дев'ятому році. Дивіться, який автобус МАЗ сто сім або сто три. Ну да, це Троєщина. Ура, поїхали. Да куди ти їдеш? Я зараз все засняли тебе. Да не скрипи ти, господи.
Зупинка ринок Привоз.
This is Privoz Market.
Где мы выходим? Есть там остановка? Я не вижу вообще.
Напевно. Виходимо.
Я не знаю, я не вижу карту.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка торговий комплекс.
Your next stop is Shopping Center.
Будь ласка, тримайтеся за. Зупинка торговий комплекс.
This is Shopping Center.
Найближче укриття вулиця Миколи Закревського, двадцять дев'ять А.
Давай, выходим.
Все, що? Все, на, швидко, швидко, швидко.
Обережно, двері зачиняються. Наступна
А ну дай сняти, дай сняти.
зупинка кіностудія Q U A. This is Q U A Studio. Маршрут номер тридцять п'ять. Route number thirty-five.
Ну що, якщо сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.